Вирішили винести на суд української громадськості книгу, яка певним чином вшановує це свято, свято День Збройних сил, але в аспекті відродженого українського війська, в тому аспекті, що українське військо в новітній українській державі повернулося обличчям до проблем своїх військовослужбовців, своїх військовиків, а саме до проблеми забезпечення їх релігійних потреб. В цьому залі зібралися люди, які цю проблему розуміють, яка, які за цю проблему переживають і які працюють, щоб ця проблема була менше і якнайшвидше вирішена. Тут сидять і військовики, сидять і представники церкви, сидять і представники військових засобів і цивільних засобів масової інформації. Це, це ті люди, які голосно, чітко можуть сказати про ці проблеми і про її вирішення. Ідея щодо написання такої книжки виникла не спонтанно, бо в своєму житті і автори, і Володимир Антонович Діброва ділився своїми спогадами, і я, і Олександр Іванович, і Руслан Миколайович певним чином йшли до того, якщо можна сказати, все життя. Перед початком нашої прес-конференції брали в мене інтерв'ю, я сказав, що, напевно, точку, точкою відліку було не те, коли я в радянські часи, коли заборонялося, ходив з вертепами чи ходив до церкви, а те, коли я в сімдесят шостому році, це власне тридцять чотири роки тому, п'ятнадцятого листопада сімдесят шостого року призивався до війська, і мені моя бабуся, віруюча, яка відвідувала на той час підпільну греко-католицьку церкву, дала хрестика і попросила мене, щоб я з тим хрестиком повернувся з війська. Якщо мені заборонять носити, то і щоб я його при собі тримав. Я його тримав у військовому квитку, я дійсно з ним повернувся. І зараз, виходячи, дивлячись з висоти часу, я розумію, що, напевно, був один із тих самих імпульсів сильних, які до цього часу спрацьовують. Ну, свою історію Олександр Іванович, і Руслан Миколайович, і Володимир Антонович. Тому, власне, я озвучив, що давайте щось зробимо, і радо всі підтримали. Радо всі підтримали, і почалася робота. Книжка на загал має двісті двадцять чотири сторінки.
Довго ми думали, як цю книжку назвати. Різні були пропозиції, але дійшли до того, що треба її назвати «Тріумф серця». Тому що ем, в українському народі та й інших народів е, є такі вислови відчувати серцем, чи коли нам щось погано болить серце. І коли ми говоримо про сакральні речі, це сердечні речі, це інтимні речі. І, власне, це тріумф того сакрального, того прихованого, яке в свій час за атеїстичної держави притлумлювалося, не мало виходу, а десь на початках воно починало виходити, оце сакральне наверх, тобто відбулося, відбувся певний тріумф, щоб воно вийшло назовні. Але до повного тріумфу, щоб ми мали повну систему, ще далеко це дорога, по якій ми маємо пройти. Ми десь так пробували будувати е, свою книжку, ми її розбили на вісім розділів, є, є передмова. Знову ми коли робили передмову, теж спілкувалися із Русланом Миколайовичем, і з Олександром Івановичем довго і багато. І я згадав одного нашого земляка, мільйонера Петра Ясика, якого вже, на жаль, немає на білому світі, але який в свій час дав гроші, щоб перекласти історію Грушевського англійською мовою. Я питаю, для чого ти це робиш? Він каже, ви знаєте, не кожен англієць буде е, вчити українську мову, щоб прочитати історію України. Ми не спромоглися зробити, а може ще спроможемося, це видання англійською мовою, але в нас е, є передмова, передмова англійською, французькою і німецькою. Е, і післямова. І вже знаємо е, певні відгуки, так, Руслан Миколаївич, що вже одна, один англієць, дякуючи нашому колезі Владу Силі, попросив в Англію, він вже щось почитав. Але саме е, цікаве, е, ця книжка складається з, з передмови, історичної ретроспективи. Ми поринаємо туди в княжі часи, говоримо про відродження Збройні сили, про активність громадськості, а громадськість десь була активніша, ніж Збройні сили, або період, що Збройні сили були активніші, ніж громадськість. Про ці відносини, які склалися після дві тисячі четвертого року, хто би що не говорив, але після дві тисячі четвертого року все-таки нам краще працювалося, нам легше працювалося. І коли ви будете гортати книжку, ви побачите, що е, є вступне слово, вступне слово президента України на той час е, Віктора Андрійовича Ющенко, тому що ми книжку здали до друку в січні дві тисячі десятого року, дванадцятого числа, якщо я не помиляюся. Ось, і це е, президент ознайомився з, з цією книгою, і він е, підтримав цю книгу.
Це є важливо, не кожну книгу підтримує президент. Ви знаєте, колишніх президентів не, не, не буває. Ми зібрали матеріал по тих військових храмах і каплицях, які є в Збройних силах, в якому вони стані, хтось в якійсь в кращому стані, в якійсь гіршому, але тим не менше, все, що можна було зафіксувати, ми зафіксували. Україна має певний імідж як держава-миротворець. І, власне, завдячуючи тому, що в нас є миротворчі контингенти, в свій час було прийнято рішення, і ми маємо досвід військового капеланства, власне, в бойових умовах. Вони і в Іраку були, і в Косово в нас є. Люди там мають потреби, знаєте, кажуть, що в окопі атеїста е, немає. Ну, е, більше детально, у вас і питання будуть, і колеги дещо ще будуть на ту тему говорити. Також ми е, маємо розділ, який присвячений військовим паломництвам. Е, ну, ви знаєте, коли говорять про військове паломництво, у всіх, і у мене на початку так було, що військове паломництво кудись треба їхати далеко, і їздили ми, і дуже гарно військовослужбовці Збройних сил України, єдині від колишніх країн Радянського Союзу, чи як ми зараз говоримо, Ес Ен Де, їздять в Люрд, більше ніхто не їздить. Але десь ми обговорювали, і от сидить отець Любомир, він цю ідею досить добре підтримав. Адже в Україні дуже багато місць, де з'являлася Божа Матір у нас на українській землі. І у нас визріла спочатку як ідея, а пізніше як практичний захід. В цьому році вже було друге паломництво до з'явлення Матері Божої в Зарваницю. Це Тернопільська область. Воно цікаво було, незвично було, але воно наскільки було радісно, що ми не чекали, ми дуже переживали, що буде важко. Наскільки воно було радісно, що ми всі як один сказали, що це завдячуючи тому, що Бог нас підтримує, бо по-інакшому би не вийшло. Ну і є у нас післямова, яка звучить до Бога через батьківщину, ми все-таки військові, і ми повинні говорити про патріотизм, про любов до цієї нашої е, України. І даємо один документ в цій книжці, документ цікавий, це меморандум, тобто наміри основних конфесій, які співпрацюють з Міністерством оборони. Що ми маємо робити, як ми маємо робити, як пройти той шлях, щоб в Україні теж було військове капеланство, але при умові, що всі в тій праці є рівні між собою, абсолютно всі, незалежно хто має більше віруючих чи менше віруючих, хто має більше приходів чи менше приходів. Це е, та сфера життя, де ми всі рівні перед Богом і е, так маємо діяти. Цікава книжка ще іншим аспектом. Вона в нас така е, Трьохпланова. Ну, починається, зрозуміло, ми не могли обійти, починається е, з всім відомого духовного гімну «Боже великий єдиний». Але крім цього, е, тут ми нараховується в цій книжці, яка має двісті двадцять чотири сторінки, триста вісім світлин. Крім того, майже на кожній сторінці по дві-три цитати. Є десь по одній. двісті сорок три цитати. Це цитати великих українців. Цитати, де, які говорять про щось велике. От я відкрив на першій сторінці, от де мені попалося, там і відкрив колишній міністр оборони Юрій Єхануров, випуск офіцерів ем ве ес, і читаю цитату. «Сили на малих річках вітер не з'являється». Поет Максимович, поет, релігійний діяч, тисяча шістсот п'ятдесят перший — тисяча сімсот п'ятнадцятий рік. Тобто є, це всі цитати українців. За виключенням у нас одна цитата є Папи Римського Івана Павла, але у нього мати українка. У нього мати українка. Хоча є і цитати, от завершуємо цитати Олександра Довженка. Тобто ми нікого не ділили, ми брали люди, які горнулися, які говорили про віру, про духовність, які думали, які поступали згідно своєї совісті е- і сказали щось дотичне до того, що ми собі бачили. Ми перелопатили масу літератури, і вони сюди е- попали. Е- ось, власне, якщо коротко про книжку, е- я думаю, що е- наклад. Наклад у нас не є великий. Чому невеликий, невеликий наклад? Тому що ми вирішили не робити будь-що. В ту книжку вкладено серце, душу, працю нас, наших друзів, які нам допомагали. Тут є люди, які, знаєте, написати одно, що треба надрукувати, влад, сила. А є інші люди, є отець Любомир, з яким ми там щось могли проконсультуватися. Ми зверталися, знаєте, воно коштує гроші, треба було збирати гроші, я вже говорив сьогодні, світу по нитці, а бідному сорочку. Зібрали ми нарешті. Зібрали, і наклад стоїть тут п'ятсот е, примірників. Я думаю, що Бог дасть, і ми її перевидамо. Я думаю, що все буде добре, то ця книга має е, бути на книжковому форумі в Львові в дві тисячі одинадцятому році осінню. Е, чому я собі так кажу? Тому що м, я вже спілкувався з людьми, які, які тримали цю книжку в руках.